Всім привіт, мої любі, мої хороші підписники мого каналу. Ось сьогодні я знову на кухоньці своїй. Ось, і сьогодні у нас є отака рулечка. І будемо сьогодні робити рулетика. Ось. Для цього ми беремо рулечку і, вибачаюсь, друзі, телефон дзвонить, трошки відвлікся. Ось, є у нас така рулечка, і ми зараз будемо відділяти з неї косточку. Це будемо робити приблизно ось так. Так. Рулетик виходить дуже-дуже смачний. Дуже робимо так постійно. Он як підходить нам до святкового столу і так, на повсякденне. Ось. Рулечку ми беремо з передньої ноги свиної. Ну, бо задня мені не подобається. Там дуже велика, скажімо, кісточка. Ну, і вона виходить маленька. Так, зараз обріжу і що там покажу, щоб не забирати вашого часу. Так, друзі, ось обрізали ми вже. Ось наша кісточка. Ось обрізали ми м'якоть. І ось вийшла у нас така шкірочка. Тепер це шкірочку ми відкладаємо в сторону. Ще такі кусочки в нас є. Беремо мисочку. Наберемо мисочку. І приблизно, зараз вам покажу, якими полосками нарізаю це все, що ми зрізали. Ось так. Ось такими длинними полосками це все ми відправляємо, ріжемо, відправляємо у ось так, у мисочку. Так само і сальце.
От, яке ми зрізали. Ось такими, от, бачите, полосками. Все відправляємо ми в миску. Нарізаємо. Так, друзі, все наріжу, покажу вам далі, що будемо ми робити. Так, друзі, вибачаю, що там бігаю туди-сюди, включаю, бо знімаю сам, без оператора. Ось нарізали наше м'ясце, стільки от вийшло. Тепер сюди додаємо ось чайна, ось так от, чайна солі. Так. Чорний перець. Спеції всі додавайте за смаком, хто які любить. Так. Карі я добавляю. Півло, так от. Так. Червоний перчик, теж небагато. Так. Паприку червону. Повну чайну ложечку. Так, чуть-чуть коріандр мелитий. Ось так от чуть щепоточку. Чуть-чуть я добавляю імбиря. Ось так. Сушений чесничок. Чайну повну ложку. Так. І мускусний горіх. Теж так. Чуть-чуть, небагато. Так. Все ретельно перемішуємо, мішаємо рукою. Так, виминаємо його добре, щоб м'ясо стало таке липке. Ось. Ах, який ароматик пішов. Це вам не передати. Хто любить лаврушку, можна сюди додати ще лаврушку. Лаврушку у нас ніхто не любить. Ми лаврушечку не додаємо.
Угу. У нас сіль те, що треба. Бачите, таке м'ясо починає типу як липнути. До такої консистенції треба його вимішувати. Так, вимішали. Тепер беремо нашу шкурочку. Ось так є. І наложуємо сюди наше м'ясце. Я так бачу, що у нас буде два рулета, будемо один робити ми ще в пищевій пленочці, тому що рулька у нас вийшла здорова. Ось так. І отак закручуємо. Так. Ось така цього нам не треба. Так, і беремо ниточку, як ми завжди робимо. Раз, два, три, чотири. І будемо обв'язувати нашого рулетика. Так. Ой, там не бойтеся, якщо буде щось випадати, ми його будемо все одно ще пищевою пленочкою все обкручувати. Так. Так, друзі. Обкручуємо.
Такий вигляд має наш рулетик. І зараз ще ми його беремо, хорошо все запіхуємо і беремо пищеву плівку. Аромат стоїть, вам не передати. Так, беремо наш рулетик і добре, плотненько його обматуємо. Так. Ось так. І ось так. Ну. Ось так. О. Ось так, друзі, плотно його все добре, добре. Ми його все вматуємо, щоб наш сиропчик, який буде виділятися, коли ми будемо варити, нікуди не витікав. Ось такий рулетик у нас вийшов. А тепер остачу, що у нас залишилося, будемо робити ми зараз у пищову плівочку. Без всякого там. Ось так. Висипаємо. Формируємо такий рулетик. Я вам показую, що можна робити і як в шкурці, і як можна робити і без шкурки. Ось так. Оп. Так. Відрізаємо. Так, закручуємо. Це перша стадія поки що. Ось так закручуємо. Так, беремо ниточку.
Плотненько зав'язуємо. Так. І також беремо із цієї сторони, так плотненько ми його втрамбовуємо, скручуємо. Ось такий рулетик у нас вийшов. Так, ниточку треба. Так. Зав'язуємо. Вибачайте, що так довго, але хочу вже вам все показати, щоб не виникало лишніх запитань. Отак. О. Ось такі. Бачите, такий рулетик у нас вийшов. І беремо його ще для уверенності. Просто обматуємо. Ось так ложимо. І ще обматуємо пару разів плівочкою. Так. Ось так. Оп. Так. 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 О, все. Ось такий рулетик у нас вийшов, такий один і один ось такий. Все, відправляємо його зараз на вогонь, доводимо до кипіння і 3 години на маленькому вогні будемо його варити. Так що отак. Поки що відключаюся. Так, друзі, ось достали ми наші рулетики. Поварились вони 3 годинки. Ось. Зараз ми їх ложимо на противень. У нас такі старенькі є. Ложимо зверху досточку. Ось так. І ставимо груз. В качестві груза у нас буде ось так баночка з водою. І все. І ставимо до ранку. На ніч його ставимо. А вранці всім смачного. Куштуйте, пробуйте, експериментуйте. Всім пока.